Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами дуже такою цікавою історією зі свого життя, як я познайомився зі своєю дружиною. Це було перед Новим годом, це був грудень місяць. Якось я попав на одну движуху, це на християнську движуху, де перед Новим годом писали письма не Діду Морозу, а писали письма Богу. І для мене це було вперше, я ніколи цього не робив. Ну, мені хотілося теж це зробити, але я не знав, як це зробити. Я піддивився в одного там хлопця і дивлюся, що він пише. І він пише: «Дорогий Господь, я хочу, щоб ти мене в такому-то году благословив мене тим-то, тим-то, тим-то». Я піддивився собі, і саме перше желання, я тоді був сам, і мені так хотілося комусь дарувати любов, мені хотілося оцей відносин, я вже зі своїм другом ходив, і я мечтав, думаю, чому ми самі, чому нам Бог не дає наших вторих половинок? І я помню, сів, записав: «Дорогий Господь, я хочу, щоб у 2013 году, щоб ти мене благословив дівчиною, яка була від тебе». Ну і далі в мене там ціла, короче, хочушка желань було: хочу то, хочу то, хочу то. І я цю записку віддав одній людині, яка хранила цю записку цілий год. І буквально пройшло пару місяців, і в лютому місяці чудним образом я познайомився зі своєю дружиною. Тоді нас одна жінка познайомила, це була дуже інтересна історія. І буквально в кінці 2013 року ми вже зустрічали Новий год, і ми писали такі ж самі письма Богу вже зі своєю дружиною. Ну, тоді я ще не знав, що це буде моя дружина, тоді вона була дівчина. Ну, ми просто дружили. І я тоді писав у 2013 году письмо Богу: «Дорогий Господь, якщо ця дівчина від тебе, я хочу, щоб у 2014 году, щоб я женився». І реально у 2014 году я женився на Вікторії Васильєвій, яка сьогодні Пономарьова Вікторія, яка мені дарувала Емільку. Тому, друзі, сьогодні кінець року і початок нового року. Тому попросіть у Господа, не в Діда Мороза, у Господа, те, от, дійсно, що ви хочете в своєму житті. І ви побачите, що Господь, Він чує. І якщо це дійсно Господь хоче, то Він обов'язково вас благословить.